Розглянемо виникнення сил пружності на основі внутрішньої будови речовини. Відомо, що всі тіла складаються із частинок, атомів, молекул тощо. Причому ці частинки рухаються хаотично та безперервно.
У твердих тілах частинки коливаються біля положень рівноваги.
Між цими частинками діють сили взаємодії, сили міжмолекулярного притягання та відштовхування.
У положеннях рівноваги ці сили скомпенсовані.
Деформація тіла призводить до зміни розташування частинок. Якщо відстань між частинками збільшується, наприклад, під час розтягнення, то сили притягання частинок стають більшими за сили відштовхування, і частинки намагаються повернутися в положення рівноваги. Якщо відстань між частинками зменшується, то сили відштовхування частинок стають більшими, ніж сили притягання, і частинки також намагаються повернутися в положення рівноваги. Якщо скласти всі сили, що діють між усіма частинками деформованого тіла, отримаємо помітну рівнодійну силу, яка напрямлена в бік, протилежний напрямку переміщення частин тіла під час деформації. Це і є сила пружності.